Сонечко встало, іде новий день. Любі друзі, усім добрий день! Ось весна до нас прийшла, місяць квітень привела. Він землею радо йде, безліч квітів нам несе. На луги, ліси, сади, щоб все квітло й розквітало, бджілки мед смачний збирали. Ось погляньте, як бджілки радіють першим квітам. Перші квіти такі яскраві, запашні, усіх приваблюють до себе своєю красою. А цікаво, а ви знаєте, як з'являються квіти? Ось послухайте. Посмішка весни. Восени господар щедрою рукою посадив цибулинку крокуса у землю. Цибулинці було дуже самотньо, тому, набравшись у землі вологи, вона пустила коріннячко, яке міцно обійняло землю. Так цибулинка і проспала всю зиму. Але одного ранку цибулинка відчула тепло, яке пронизувало все навколо. Їй стало цікаво, що це їй так ніжно зігріває. Вона випустила пагінець, який виліз з-під землі, щоб розгледіти, що це так ніжно випромінює тепло. «Привіт!» – почулося пагінцю. «Доброго дня! А це хто?» – запитав крокус. «Я сонечко, яке зігріває всю землю». «А я крокус», – сказав пагінець. «Дякую тобі, що ти розбудила мене від зимового сну», – подякував пагінець. «Будь ласка!» – весело виграючи промінцями, відповіло сонечко. Тепер сонечко кожного дня намагалося зігрівати пагінець, а він старанно ріс вгору, випускаючи листочки. А з часом з'явився і пуп'янок квітки. Сонечко посміхалося квітці, зігріваючи її теплом. Йому було, мабуть, дуже цікаво подивитися на квітку. От одного сонячного дня квітка розкрила свої пелюстки. І сонечко, і бджілка, яка пролітала поряд, були вражені яскравою красою квітки. «Яка краса!» – вигукнула бджілка. «Так, це перша посмішка весни», – відповіло сонечко.
Так, красу весняних квітів не можна залишити без уваги. Тож пропоную скласти речення про квіти з допомогою піктограми. Ось погляньте, будь ласка. Так, як можна скласти речення? Марійка малює крокуси. Так, вірно. Ось, дивіться іншу піктограму. Сергійко поливає тюльпани. Так, дивимося наступну. Бджілка летить над квіткою. Молодці! Постаралися. А ще я вам хочу запропонувати зробити дослід і подивитися, як навесні розквітають квіти.
Сьогодні я вам запропоную виготовити зі мною квіточку і провести з нею дослід, як квіточка розпускається навесні. Для цього нам потрібна ємкість з водою, олівець, кольоровий папір квадратної форми і ножиці. Спочатку, що ми повинні зробити, це зігнути наш квадратик навпіл, щоб вийшов у нас ось такий трикутничок. І ще раз навпіл. Розігнути і скласти ось так. Далі лівою рукою ми тримаємо листочок, а правою обводимо пелюсточку. І ножицями, міцно тримаючи за серединку, ось так, вирізаємо. Розкриваємо нашу квіточку і по черзі до серединки загинаємо пелюсточки. Ось так. Одну за одною згинаємо пелюсточки. Пальчиком лівої руки притримуємо, вказівним пальчиком притримуємо, а правою ручкою складаємо. Ось, склали нашу квіточку. А зараз погляньте, яке диво буде відбуватись. Ми будемо з вами спостерігати, як навесні розкривається квіточка.
Для того, щоб було красивіше спостерігати, можна виготовити декілька квіточок. Це за вашим бажанням. Погляньте, як вони повільно і красиво розкривають свої пелюсточки, наче прокидаються від сонячного тепла і усміхаються усім оточуючим, і людям, і сонечку, і весні, і місяцю квітню, і всій-всій природі. Ось, погляньте, яка краса! Ну, я думаю, вам сподобався мій дослід. Бажаю вам успіхів і пробуйте творити з батьками вдома.
Діти, а хто любить фантазувати, пропоную гру, у яких предметах заховалась квіточка. Ось подивіться, які квіти знайшла я. Діти, спробуйте і ви пофантазувати, і своїми досягненнями поділитися з нами. Дякую за увагу! На все добре! До побачення!